Я нікого не хочу образити, але якщо ви розраховуєте жити на пенсію, то у мене для вас дуже погані новини. Давайте просто порахуємо. Середня пенсія в країні плюс-мінус 4 тисячі гривень. Комуналка, базова їжа – це мінус 7 тисяч. Мінус ще 3 тисячі на мінімальні витрати щомісяця, навіть якщо ви просто будете сидіти вдома і не хворіти. Різниця буде за рік мінус 36 тисяч. За 5 років пенсії це мінус 180 тисяч. І все це з урахуванням інфляції і курсу долара. Коротше, навіть не вижити, а доживати на пенсію – це є вже розкіш. Тому є два варіанти. Перший – жити далі в режимі 3D, доживаю, доїдаю, доношую. Або взяти себе в руки, ще до пенсії побудувати собі додатковий дохід. І я зараз не про другу роботу або бізнес на старості. Є інструменти, які можна налаштувати один раз, і вони автоматично приносять прибуток, поки ви живете своє життя. І це не казка. Так, це не то, що нажми на кнопку і станеш мільйонером, але це вже не мрія. Це реальність, яку вибирають ті, хто думає наперед. Хочете таблицю, скільки можна відкладати вже зараз в вашому віці, щоб мати плюс 500 доларів щомісяця до пенсії? Напишіть слово "пенсія" в коментарях, я скину.